Кити на крипторинку зійшли з розуму і зараз шортять майже весь ринок. На фоні цього майже в одного кита один мільярд от позицій в об'ємі. Якщо тебе це цікавить, то дивись це відео до кінця, а ми з вами поїхали. Ми з вами перейшли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці YouTube, і тут я робив пост про китів та як завдяки ним заробляти. Так ось переходимо ми з вами на кита. І бачимо, що це той самий кит, який лонгував ринок. На фоні цього він заробив за чотири дні більше шістдесяти мільйонів доларів чистого прибутку. І зараз він шортить ринок на фоні майже е, одного мільярда об'єму в е, біткоїну. І також бачимо про те, що сто одинадцять тисяч в нього ліквідація. І якщо біткоін, наприклад, піде ще трішки вище, він точно добере позиції і буде вже фіксуватися, думаю, в районі ста тисяч або навіть дев'яноста восьми тисяч доларів. По біткоїну була нове A T H, дуже багато людей залило туди гроші, так скажемо, купили певні активи і відкрили лонг позиції на хаях, але так як ми знаємо, що ніколи так не потрібно робити, тому зараз ринок піде їх точно ліквідовувати, і біткоін вже скоро, на мою думку, піде на сто тисяч, можливо, навіть дев'яносто вісім тисяч доларів. Тому якщо тебе цікавить тематика крипти, про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профіля YouTube, підписуйся.